Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як благодійний фонд «Корабель допомоги» допомагає відновлювати шелтери для переселенців у Дніпрі. В гостях нашої студії проєктний менеджерка благодійного фонду «Корабель допомоги» Єлизавета Опаренко, виконавчий директор ОСББ Шепарда 9 та Новокримська 3 Олег Браславець. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олеже, що й коли сталося з шелтерами, які потрібно було відновлювати?
На початку війни ми зрозуміли про те, що повинні допомагати тим мешканцям, які будуть до нас прибувати з бойових дій, з місць бойових дій. Тобто громада підтримала мене як виконавчого директора, і ми в приміщеннях, які належать міської раді, а також ОСББ, зробили шелтери. Тобто всі наші мешканці знесли матраси, постільну білизну, посуд, пральні машинки, битову всю техніку, і ми почали їх приймати з березня 2022 року людей, які досі в нас проживають. Але, на жаль, случилося в грудні місяці 2022 року, замкнула проводка, і наш один із трьох шелтерів згорів. Причому згорів ущент за лічені 15-20 хвилин. Слава Богу, как я говорю, что не было никаких жертв, все успели выйти. Единственное, что люди как раз перебували, і люди всі покинули приміщення.
Люди там не перебували на місці, так?
На жаль, згоріли документи у некоторих ВПО. І коли він дійсно, ми зайшли, я подивився на горючі стіни, на повністю зруйноване приміщення. Я був шокований. Я розумів, що самотужки я не зможу нічого зробити. Тобто мені прийшлося звертатися до благодійних фондів. Я звернувся до благодійного фонду «Добротут». І тут звернувся в Фейсбук на свою сторінку про допомогу, благав про допомогу з усіх боків, де тільки можливо. Громади нас дуже підтримали в перші часи, в перші дні. І тут, знаете, как вот Бог является парень, Говорить, я Нікіта, готов вам допомогти. Це керівник благодійного фонду «Корабель Допомога». В зв'язку з тим, що вже Добротут Андрій Палкін взяв на себе відповідальність за ремонт шелтеру і відновлення на Новокримській 3, я показав другий шелтер на Алана Шепарда 9, і де Нікіта сказав, да, я все це зроблю. І дійсно слова не розійшлись з ділом. Я дуже-дуже вдячний Никіті, тим паче, що він дуже підтримав не тільки Алана Шепарда 9, а й Новокримську 3. Тобто ми замінили вікна. Це була вже зима, і в нас не було металопластикових вікон, дверей, везде щілі, везде дуло дуже. І він розпорядився буквально в термін десь 2 тижні. В нас були вже і двері встановлені металопластикові в всіх трьох центрах, вікна, тим паче, що коли він зайшов, опалення дуже погане було, в зв'язку з перебоями котельні не працювали іноді, тобто він надав розпорядження надати нам обогрівачі. І ми дуже важку зиму пережили благодаря фонду «Корабель Допомога». Також на Шепарда 9 було зроблено ремонтні роботи, і в зв'язку з тим, що ми вже пожар пережили, пожежу, тобто на Алана Шепарда зразу було рекомендовано, і також були підрядники від «Корабля допомоги», які встановили нову проводку.
Скільки там людей в цих шелтерах перебувало до того, як почались відновлювальні роботи, і куди вони поділись в цей момент?
Відновлені роботи, до відновлених робіт було в районі 70 чоловік у всіх трьох шелтерах, і також ми їх і досі до 70 чоловік перебуває в наших шелтерах. Причому ми їх в інші, ми їх в інші, і ми їх повністю порядкували так, щоб якусь зону ми брали, і «Корабель допомоги», підрядник робив ремонтні роботи.
Тобто в інших якихось, так? Ви маєте інші? Після пожежі щось вціліло, можливо, побутова якась техніка чи зовсім нічого?
Після пожежі не вціліло зовсім нічого.
Зрозуміло.
Нічого.
Пані Єлизавето, до вас запитання, скільки ж тривало відновлення шелтерів, які роботи зробив там, саме провів благодійний фонд, і чи готові ці шелтери до зими?
Знаєте, наразі я можу сказати, що це такий процес постійного вдосконалення, постійної роботи над нашими шелтерами, постійної, постійної допомоги. Тому Відновлення цих шелтерів, якісь ремонтні роботи тривають і надалі, тривають і ось саме зараз. Вони робляться зовсім-зовсім потроху, аби не причиняти ніякого дискомфорту мешканцям шелтерів, тому що ось, як ви вже чули, пан Олег сказав, що їх максимум переселяли до інших шелтерів, але не виселяли зовсім. Тобто ми робимо нашу роботу потроху, аби не завдавати нікому ніякого дискомфорту і вдосконалювати все не дуже швидко, не швидкоруч, аби все ретельно проробити.
До зими готові ці шелтери? Туди можна буде вже в'їжджати, щоб пережити зиму?
Так, як вже сказав пан Олег, ми в усіх шелтерах замінювали вікна, тобто вони раніше там були дерев'яні, зараз вони металопластикові, без шпарин, тобто там не буде вже холодно. Також ми зробили в одному з шелтерів вентиляцію та малярні роботи, які допомогли позбутися плісняви, яка там була від поганого опалення, що було там в минулому. Також ми закупили туди багато обігрівачів і інших засобів, які допоможуть людям в цих шелтерах саме нормально перезимувати. Це все було зроблено у рамках проєкту Cold Winter. Ми також у рамках цього проєкту вирішили зробити такий невеличкий сюрприз дітям ВПО. Влаштували їм таку маленьку гру «Таємний Санта» і подарували невеличкі подаруночки, сюрпризи солодкі від нашого фонду. Ось, тому до зими ми готуємось досить активно і наразі вже пророблено досить багато роботи, дуже важливої, і ми не зупиняємось на цьому.
Так. Коли буде якийсь результат, коли вже можемо сказати, що проєктні роботи закінчились і все готово?
Знаєте, наразі вже пророблено досить багато всього, але якраз через те, що ми вдосконалюємо, будь-які запити пана Олега, які надалі будуть поступати нам до нашого фонду, будуть оброблятися, як тільки вони надійдуть до нас. Тобто, якщо саме мешканці цих шелтерів скажуть, ось нам зараз треба ось ця техніка, нам необхідно, аби ви зробили такі ремонтні роботи, наприклад, пан Олег зв'яжеться з нами, передасть нам цю інформацію, і ми будемо продовжувати. Ми ні в якому разі не хочемо казати, що це буде абсолютно, абсолютно постійна робота, тому що ми розуміємо, що важлива не тільки якість, а й швидкість виконання наших робіт. Але зараз акцент у нас саме на якості виконання.
І саме на задоволення потреб тих мешканців, які там проживають. Тобто я не маю права казати жодних дат, тому що запити будуть надходити до нас і надалі, і ми і надалі будемо працювати над вдосконаленням цих наших шелтерів, над задоволенням потреб переселенців, які там проживають.
Дякуємо.
Дякую.
Я хочу додати про те, що дійсно Єлизавета правильно каже про те, що неможливо назвати дату, тому що ви розумієте, що в шелтері проживає от на Алана Шепарда зараз 32 особи. З них 11 дітей. Що таке 11 дітей? Там щось зламали, там щось відбили, там десь ще щось. Тобто постійно потрібно це ремонтувати і потрібно постійно щось вдосконалювати для того, щоб дітки або ті люди ВПО жили в комфортних умовах.
Чи не пропонували вам самі внутрішньо переміщені особи свою допомогу, якусь підтримку, можливо, там побілити щось, перефарбувати, чимось допомогти?
Не просто запропонували, вони самі, коли Корабель Допомога або благодійний фонд «Добротут» надавав стройматеріали, ми самостійно теж працювали над відновленням шелтерів. Тобто спеціалісти, які займалися електропроводкою, тобто вони повинні були це робити самостійно. От це робила у нас житлова сервісна компанія ЖСК «Центр», очолює Мирошниченко Владислав Євгенович, який обслуговує наші будинки. Все остальне є або підрядник благодійних фондів робили, або робили самі переселенці. В мене є одна сім'я переселенців, вона сама з Бахмуту, в них розбила повністю їхню домівку, і вона многодітна, сім'я 4 діточки, і коли вони приїхали, в сім'ї була остання дитинка, їй було всього ж 2,5 місяці. І дуже вдячний Нікіті, який розпорядився надавати благодійну допомогу, дитяче харчування, памперси, серветки вологі для того, щоб дійсно люди могли дітей утримувати, бо
Держава.
держава, наша влада надає мінімальну допомогу. За ті кошти, які вона надає, неможливо зараз утримувати дітей, особливо таких, які є ВПО.
На яких же умовах у вас проживають внутрішньо переміщені особи? Який термін вони? Вони щось сплачують чи за комунальні послуги? Які умови?
Значит, у нас есть разные условия. Есть комнаты, в которых может проживать семья, есть комнаты общие. Естественно, что привилегии только тем семьям, у которых есть детки. Они є в окремих кімнатах. Якщо це один або два, там муж, жена, вони живуть В больших кімнатах, де там по 5, по 6 чоловік проживає. Термін перебування у нас неограничений, тим паче, що у нас це все безкоштовно. За комунальні послуги ми теж не сплачуємо, вони не сплачують. І також ще благодійний фонд «Восток СОС» нам надає двохразове харчування для внутрішніх переселенців теж безкоштовно. Також я дуже вдячний всій громаді ОСББ, яка підтримує, яка допомагає продуктами, яка допомагає грошами для того, щоб ми дійсно допомагали нашим вимушеним переселенцям.
А ці витрати на комунальні, припустимо, послуги, вони десь покриваються також благодійними фондами чи місцевим бюджетом?
Ні, ні, вони покриваються громадою ОСББ.
Угу, зрозуміло.
Це все громада ОСББ. Я дуже вдячний нашій міській владі, яка в свій час надала нам ці два приміщення, які ми використовуємо для вимушених переселенців. Дуже вдячний владі за те, що вона підтримує наші проекти. Дуже вдячний, опять же, благодійним фондам, які мене чують, які допомагають, які нас часто провідують, дивляться, на що використовується їхня благодійна допомога.
Пане Олеже, от на початку ефіру ви назвали цифру в 70 родин, так, 70 внутрішньопереміщених осіб, які розміщались у шелтерах.
Так.
Певно ж, хтось із них, можливо, вже повертався, повернувся. Ви знаєте їхні долі зсередини.
Да.
Чи є такі щасливі випадки, коли дійсно вони повернулись і
Да, значить, есть действительно родини, які перебували за границею і повернулися зараз знову до нас і сказали: "Україна понад усе, хорошо, де нас немає".
поділились з вами цими?
Тобто, все ж таки в Україні добре жити, і ми хочемо восстанавливати нашу країну. Причем, вы знаете, я очень сильно удивлялся, когда я предлагал этим родині з Бахмуту четверо діточок. І Віталій – це дуже гарний хлопець, який допомагав відновлювати центр. Він сказав: "Я буду до останнього в нашій країні і буду відновлювати, поки не відновлять навіть Бахмут".
Ось так, молодці.
Так, да.
Пані Єлизавето, яку ще допомогу надає ваш благодійний фонд, які ваші подальші плани?
Зараз ми фокусуємося на декількох напрямках. Власне, я можу сказати, що основними нашими трьома напрямками є закупівля автівок, тобто карет швидкої допомоги та медичного обладнання для всіх потребуючих цього медичних закладів України. Тобто вони звертаються до нас із запитами, ми ці запити виконуємо, привозимо з-за кордону швидкі допомоги, також привозимо багато обладнання, вже в багатьох лікарнях є наші автівки.
Ось також не менш важливими є автівки для ЗСУ, тобто нам пишуть запити саме військові частини, ми передаємо автівки на військові частини, і вони потім відходять певним підрозділом на якісь дуже важливі зараз напрямки. І також не менш, абсолютно не менш важливим, зараз є допомога саме шелтерам, саме внутрішньо переміщеним особам, які там проживають. Ми намагаємось надавати свою допомогу вчасно, ефективно, намагаємось забезпечувати всім, що самі можемо надати. Ми звертаємось до наших донорів, до наших партнерів, до наших колег із запитами, які нам передають саме такі шелтери, які потребують нашої допомоги. Ми намагаємось досить ефективно вирішувати це саме в команді за допомогою наших донорів. Я хочу також подякувати всім нашим донорам, всім причетним до нашої спільної такої благодійної, доброї справи, так, до допомоги.
Допомоги, так.
Ось таким чином, ось це три дуже важливі зараз напрямки. Ми будемо і далі розвиватися, і після війни, я сподіваюся, ми всі сподіваємось, що дуже скоро вже настане наша перемога, і з настанням нашої перемоги ми всі розуміємо, що потреби насправді не зменшаться. Тобто все ще будуть шелтери, все ще буде потреба у каретах швидкої допомоги, у медичному обладнанні, буде потреба у допомозі саме в якихось ремонтних роботах. Тому ми продовжимо нашу місію, ми не будемо зупинятися, і після перемоги ми будемо тільки розвивати і надалі всі наші ініціативи, далі скооперовуватися з нашими донорами і надалі допомагати абсолютно всім нужденним.
Дякуємо вам за це. Пані Олеже, чи є ще вільні місця у ваших шелтерах для інших внутрішньопереміщених осіб, які нас почули, можливо, хочуть теж до вас?
Так, да, дійсно, буває у нас переповнені центри, а буває у нас, що люди виїжджають або на захід України, або за границю. Тобто у нас є вільні місця. Якщо бажають хтось у нас проживати, будь ласка, приїжджайте, дзвоніть. Телефони 096 132 32 42. Дуже будемо раді, тим паче, що зима у нас должна бути жорстока, але Благодійні фонди, які дійсно допомагають, ми вже придбали генератори, паливо для того, щоб в нас було світло круглосуточно.
Ви навіть підготувались до можливих блекаутів.
Да. Тобто у нас є все.
Дякуємо вам за це.
Да, дякую.
Дякуємо вам за підтримку, за те, що робите. Дякуємо вам за те, що знаходите можливість і час підтримувати людей в такий важкий для країни час. Дякую.
Дуже дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як благодійний фонд «Корабель допомоги» відновлює шелтери для внутрішньо переміщених осіб у Дніпрі. В гостях нашої студії були проєктна менеджерка благодійного фонду «Корабель допомоги» Єлизавета Опаренко, виконавчий директор ОСББ «Шепарда 9» та Новокримська 3 Олег Берславець. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».